Що нам потрібно на торт медовик? Я роблю велику порцію, може бути, два торти. Тому вам, якщо на тортик один, то треба в половину. Значить перше, 4 яйця, 400 г цукру, 4 столові ложки меду, 2, столові, 2 чайні ложки соди, масло 180-160 вершкове І десь. Біля кіло десь 900 грамів е, борошна. Це то, що на торт. Вам половину. Тому що я буду ділати, мабуть, два торти. Вам, значить, в половину робити. що ми ділимо далі? Вбиваємо в миску яйця, додаємо цукор, додаємо мед, додаємо соду, додаємо масло вершкове і ставимо на маленький вогонь. Це все. Готувати. Ви поняли, так? Да? Тому, як е, би ж об'яснила для нормальних людей. Я зроблю два, ось таке у мене дечко, два тортика. будь пожалуйста, наблюдайте, ставте лайки, пишіть коментарі. Це мой дебют серйозний. Просторах а если не вийду, я знаю, хто сглазил. Я приду за каждой душой, за каждого. Поэтому начинаем. Вам хорошего перегляда, хто повторить, той молодец. Кто нет, тоже молодцы, потому что нахер хер ее надо, як воно все продається. Але ж любимому чоловіку, самі знаете, любимочки этой, надо же порадити. а Ничего не хочу, він не любить так. Любиш, не любиш, я сама решаю, какие дні рождения я отдыхаю, какие отмечаю, що вообще командує мне. Понимаете? На день рождения мені не командує. Хочу, не хочу. Я спрашивать не буду. Все, давайте. Говорю сразу, может быть, вы знаете якийсь інший рецепт, допустим, да, нежели этот. Я вам скажу честно, я не знаю, никаких больше рецептов и знать, честно, не хочу. Я раз, попробовала, нормально, значит пойдет. Такий рецепт готує тетка, всю жизнь моя, и в неї самые вкусные медовики. Но она, конечно, делает э, хорошо сыном. Вона робить, девочки з горішками, то воно, конечно, що вам сказати. Ну, молодец, Маша. Ось вот уже начало нормально. Так, збили 4 яйця. Ви не смійтесь там, тому що не кожен можешь таке приготувати. приготовить. Ну, Спива нафиг уже всі сміються. Так, наверное, надо одеть мікрофон, девочки, я думаю. Да, да наверное, надо мікрофон. Зараз я одену мікрофон, подождите. Так, тепер додаємо цукор 400 грамів. Нормально. Додаємо пачечку вершкового масла. Зразу пачечку. Це якесь масло я купила, не знаю, що це за масло. Оце таке. Сейчас. Це таке масло, як я опірне Таке Видно, що це спред. Так, додаю. Ну, я не буду чотири, я додам три ложки соди. Що це пікає? Раз. Два. Три. Ну, давайте чотири. Так, так, все. Да? Тоді Діма названює. Так, 4 столові ложки меда. Зараз, девочки, зараз. Якийсь мед такий взяла в новосі. Я не знаю, що це за мед, скажу чесно. 90 гривень, тут пів кіло. Якийсь написано квітковий. Зараз ми подивимось. Нам треба 4 столові ложки. Ну, я ще раз говорю, я роблю на 2 торти. Понимаєте? Ну нормально. Вроді нормально. Я не розумію в тих медах. Мед дай мед. Я все не люблю, коли він засахарений дуже. Раз. Пошла жара, да. Я так готовить умею только я. Сейчас забуду скики вже. Два. Смотрите, як красиво. Три. І 4. О, такі мед. Наче непоганий. Не знаю. В общем, оце купила. Сіки. 99. Щось таке. Кесь пасіка. Що ми делаем дальше? Дальше хостика мед. И мы берем, шукаем. Где у этой кулинарши? Угу. угу. Понятно, все. Угу. Ясно, девочки. А нет. А вот не угадали. Есть такая лопатка. Понимаете, 150 год. Кто не там пользуется? Берем. Маленький огонь. Ключаем. На троечку. И начинаем це, все, девочки, перемішувати. Це Масло, сейчас я яйца с цукром. И начинаем все це перемішувати. На маленьком огне не перестаючи, ни в коем случае не перестаючи помішувать. Обязательно. Вот так вот Перевернули. І це все работаємо. На двоєчку навіть поставлю. Сейчас, щоб не займати ефірне время. Зараз воно буде це. Щоб постійно його мішати, поняли? Я ще хотіла сказати, до якого ми етапу помішуємо. Ми помішуємо до етапу, поки все між собою не подружиться. Поняли? От зараз маслечками. Розсейкаємо, поки воно розтане. І ми потім ми сейчас даже поможемо там у О, Бачите? Ну, вже так. Так було. Якщо це масло, можна назвати. І от оно, коли все розтвориться, ми будемо знімати його з огня. Ось такий маленький огонь. В общем, таку бандуру я готовлю. Чурти 6 боку бани. Но ну, надо, головне, постійно мішати, От, А не так, як я. Это собі там буде розтворюватися ще сахарочок, Поняла? Вот так вот. Вот такая вот красота. Как раствориться, я вам покажу. Может быть. Ну что, снимаем. С огня. Вот так. О. Нормально вам видно. Такая у нас получилась консистенция. І по чуть-чуть додаємо борошно. Ну, тільки треба було борошне дурило просіять. Я, звісно його не просіяла. По чуть-чуть додаємо. Ми будемо Що нам? І перемішаємо По чуть-чуть. Воно не має бути не забитінке, нічого. Ось так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть такое. -чуть. Перемешиваем, девчат вот Так, потрошечку. Бачите, ну, пока тепленькие. Ну, хорошо мешается. Все лопаткой. Так что по чуть-чуть делаем. Я то оно будет уже. Яке воно буде, таке воно буде. Вийде, не вийде, я все одно виложу це відео. Я не збираюсь. Куплю завтра враження. Куплю горіховий дай все. Мені Діма, да давай купим, да давай купим. Це на моє день рождення можна купити, бо я собі не хочу готувати. А на своїх день рождення не можна. Мама есть, мама есть. Жинка есть, жинка есть. И своим хочется самое лучшее зарубить, конечно. Сейчас я до да снимаши никого. Уже вечер. Градик поехал Диме куплять подарок здесь в Киев. Вот. Потом здесь до бабушки на тренировку. А я собі цілий день хазяйную щось. Поки лки пока помила поли, поки трохи все поприбирала. Хазяйство. Ну, таке виходить у нас тесто. Зараз ми ще добавим. По чуть-чуть я не спішу. Мку. По чуть-чуть, тому що одразу воно буде забите. Пока воно тепле потрошку. Очень редко на квартирі. Я вам хочу сказати, я готовила часто. Торти, там все таке. Тут, звісно, і не знаю, що со мною случилось. Облінилась. Вечно худаю, в ітоді жирно все одно. Дома всегда на квартирі готувала почаще смаколики. Так що так, це світ дали, а коли його виключать, я не знаю. Посуду, мой кому достирала, стірка достирала. Вам не видно нічого. Що ж ви мовчите? Ви такі интересные, девочки. Сейчас тут даже телефон може впасти. Так я. Так перемішую. Так у мене виходить таке. такое. хіра буде. девки. но я вообще думала два торта сделать. Девочки, что я делаю? Я беру сейчас муку на стол. Посыпала. Рассейкала. Выкидаю наше тесто. Я еще буду добавлять муку, конечно, потому что оно такое, собище. Как-то кажут сыре. И вперед из песней о, мякусенькая, посмотрите. Прелесть. Прелесть. Бачите, муку надо Ой, ой, вы падаете. Ой, вы ж падаете. Что ж вы не дивитесь? Сейчас. Сейчас я подниму. Так. Ох, мне потом мыться все. Так. Вот так вот я, смотрите, как хорошо. Смотрите, какая прелесть. Какое хорошее тесто. Посмотрите. А? Сказка. А что тут быть плохому? Как тут все. Все то, что надо. Да рук не липнет, да ничего. Посмотри. Ну, вон я рукой. А, ну, ребята, сейчас. Ну, посмотри. Прелесть. Прелесть просто. Еще чуть-чуть все-таки подлипает, падла. Чего нам не жалко. Нам не жалко. Мы сейчас все это дело сколько надо, мы добавим. Мы люди не жадные. Смотрите, Оп. красота. 16 таких кружочков сделала. Все, давайте дальше. Значит, перший корж вот так тонко-тонко размешала, подходит. Все. А сейчас вилка. Сейчас достань вилочку. Мені, пожалуйста. Берем вилочку. Дякую. Прокалываем вот так. И берем в духовку. Все, и в духовку. Нет, Не, духовку... На п'ять, 5... девочки, духовка на 180 градусов. Быстро на пергаменте раскатываем.

А я люблю. Вот все-все достаем, выключаю достаем бегаем. Вот так я сразу делаю, пока оно теплое. тепло. Раз. Вот И, почти и вот так. Вот эти все штучки. Вони же не выкидаются вони же потом на украшение тортика складаем их мысочку. И вот так вот у нас получается. И катаем следующий Вот такой красивый у нас коржик получился. Поехали дальше. Ну що, я трохи прибрала. Це в мене заготовки, це чисте я зараз оберу. Е, от мої 16 коржиків. От такі вони виходять тоненькі. Чим тоньше коржик, тим легше буде вам. Ну, припітається він швидше і буде смачний. Це у мене піде на крошку. Я заб'ю блендері. І делаємо крем просто сметана і сахарна пудра. Ні жалію, нічого, ні порчу. Отак от як є, щоб зразу з'їсти завтра. І все. Отак. От Люстра моя. Макарон, вова не даїв, не знаю, що. О, це ручной розписи мені подарила ж Катя блюдо. Ручний розпис. Я не знаю, коли буду свілинку нарижати, не знаю. Я котлети такі добрі. Не знаю, что не їсть. Таке добре все. Мама приготувала. Не знаю. Сейчас он буду делать шубу. Мастит печоночний торт. Мені є чим нечем От Я читаю коментарі сейчас по поводу люстри. Вы мені пишете. Як ти будеш її мить? Ужас, ужас. Ребята, ви бачили мою духовку? Кожен день у нас робить духовка. Ви бачили мої білі стіни? Ви бачили мої туалети? Ви вважаєте, що яка-то люстра щось це зробить для мене не то? Я люблю видіти красиве. Я не люблю оце не маркеш. В общем, градік насипався їсти. В общем, е... смотрите. Я люблю дуже все красиве. Я не можу, коли воно мені не красиве. Я лише буду 10 разів в день мити, але воно мені буде красиве, я буду отримувати удовольствие. І якщо воно не красиве, але воно там не марке, чисте, воно мені буде не подобатися. Мені треба, щоб я отримала удовольствие, коли я на щось смотрю, кого-то щось вжу. Там в мене сумка лежить, відкрий це і Добре, добре. Хорошо, хорошо. Вот, поэтому как бы меня не напугать тем, что оно моркое. Меня напугать тем, что оно страшное. А такая помыть люстру, девочки, это же не каждый день мыть. Раз в 3-4 месяца снять помыть. Да, да. Это вообще не есть проблема. Да, давай. Вот получилось у меня сего замеса 16 коржей. Вот mm -hmm. такие получаются коржики. Mm -hmm. Ты помогал? Я могу сказать, а садочку. Хорошо. Вот это пойдет на крошку. Вот это будем сейчас делать крем. Крем делаем обычно. Сметана и сахар пудра. Вот, пожалуйста. Я не знаю, что это, кстати, за сметана. Кось волошковое поло. 27 свежа. У ну, мене ще одна є. В общем, от така красота. Так, в общем, крем я сделала. Значит, тут сметана и цукрову пудру на вкус я беру. На вкус. пробую, сладке, значит, все. Ставлю пока в холодильник и занимаюсь другими делами. Потом будем смащивать. И будем разбираться, какие он в завтра. завтра. Как не украшаю, а так вот есть. Другий торт готовый. Так, такую досточку Дима купил. В общем, девочки, в разрезе уже посмотрим завтра. Сейчас пока убрать шубу. А вот это, я не знаю, у вас такая есть, остается. Я вот такой, сейчас перецей. І... И... У меня есть тут одни, которые такую колопуцу с удовольствием едят. Вот такое вот. Будут есть. Так что, друзья, все, рецепт закончен. Будем завтра пробовать. Ну что? Вот постоял наш тортик до сутки в холодильник. Ну, я в сутки, меньше всего. Тепер ми на сніданок будемо вітати нашого папу і будемо йому... Значить, ми його вітаємо і тортик будемо їсти. І зараз я вам покажу торт в розрізі. Надо лопатку, тому що це так не работает, вибачте. А лопатка где? Лопатку вже забрали. Красивую не такого ничего. Сейчас я показываю вам в разрезе тортик. Він мягенький, пропитался. Ой, добренький. М -м -м. Хороший торт. Хороший торт. Мягенький. Ой, хорошо пропитался. Ну, тут зверху больше давала сметаны. Там менше. Дивлячись, де. Бачите, я там снизу чуть меньше давала. Жлобилась. Ну, это, честно, было на этом. На последних этих. Объедение.